Людина завжди шукає Бога. Хтось, збившись із шляху, розминається з ним у цьому житті. Хтось чує його поклики від народження, крок за кроком наближаючись до Бога. Від Києва до Чернігова 150 кілометрів. Колись казали, що від одного міста до іншого дорога йшла під землею. Навіть існував тунель під Дніпром. Розповідали, що святі люди жили на 5-метровій глибині, створили підземне місто та підземну церкву. Кажуть, що дехто з тих людей і донині з'являється в кінці тунелю, наче світло. Якщо і не можна нам побачити святих мощей його, то по світлому вогню, який сяяв з гробу його, ми дізналися, що то наш преподобний отець Антоній. Монахи, добровільні вигнанці світу, у пошуках усамітнення йшли в ліси і гори, аби там, подалі від людської метушні, присвятити своє життя Богові. У тиші печерних келій ніщо не відволікало розум, не бентежило серце. Виступ у стіні, що служив ліжком, ще один аналоєм, декілька свічок, ікона. Холодно, незручно, самотньо. Але у такій аскезі зростала велич духу. Щоб жити на самоті в печері, людина повинна відмовитися від всіх мирських благ, зректися рідних, друзів, затворництво у певному розумінні, поховання живцем. Деякі ченці, йдучи від світу у печеру, замуровували себе так, що залишали тільки маленьке віконце, яке їх зв'язувало зі світом. Очевидно, таке зречення – річ тяжка, і тому отшельництво вважається найвищим подвигом служіння Господу. Затворники не говорили з людьми, а зверталися тільки до Бога. Там проходило їх життя, там вони помирали і там були поховані. Тому деякі печерні монастирі називають некрополями.